Іса, Магда. Любиш, Ітулік? Пий, пий, не хочеш? То ж ти любиш помийки. Пий, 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 Іса. Що таке робиться? Не хочеш? На, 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 на. Іса, Магда. Ти понюхала, не хочеш? Що ти така? Може, топік вибіжить? Може, топік є? Попий, попий, я йду. Поглянь, я ухиляю ручку. Я на крок відходжу. Їж, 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 їж. Я Магду фотою. Добрий день.
Це добре, Іса, добре, їж, моя хороша, їж. Їж, Ісулік, їж. Їж, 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 їж. Добренько їж. Добрий день, добрий день.
Що, кормиш?
Ай, та годую. Знаєте, цей собака любить, розумієте, він любить, така, знаєте, він любить ріденьке. Я йому завжди приношу, він любить помийки. Хороший. Хороша, хороша, хай Магдалинка. Піду потім погляну, яке болото. Погляньте, яке болото. От. Ось. Думала, чорний кіт, мені щось показалось. Іса доїдає. Я тут проведу. Добрий день. Їж, їж.
Ти, Магда, не будеш того їсти, то я тобі гарантую.
Забери його до себе і там годуй. Чи він не хоче в тебе бути?
У мене?
Ну.
Ай, як вам сказати? Вони люблять тут бути, тут їхній двір, їхнє ліжко,
Тут їх і кормлять.
Їхній той во, і люди тут підгодовують, і водичку принесуть, і я дам ріденький, їм тут добре. І то, їх тут люди люблять. Ай, як випростився я. Доїдай, Магдалинка, доїдай. Що, наїлася, так? Ну ті добре. Що бликнуло? Тут така болотюща, то не можна пройти. То ось таку зараз тут виб'ю. О, чорт возьми, яке тут болото. Ай-яй-яй-яй-яй. Що, Магда? На, на, на. Що наївся? І Магдалинка наїлася. І Магдалинка наїлась, так. І Магдалинка наїлась, так. Ось серце. Ось такий гарненький люкс. Ух, достатньо.